Духом, нині і присно, і во віки віков.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з праздником!
Спаси Господи.
Возлюблені Господі, Отець Олександр, дорогі браті і сестри, сьогодні ми згадуємо подію, яка відбулася в далекій Візантії, коли Матір Божа захистила своє місто, як ми оспівуємо в церковних текстах, Константинополь, столицю Візантії, як її град, їй посвячений. І захистила якраз проти русичів, які воювали тоді якраз на, на це, на це святу, на цю імперію, на цю країну. Сьогодні ми бачимо іншу ситуацію. У греків нема празника Покрови Божої Матері в календарі. В нас на Русі завжди було і по сьогоднішній день залишається, і в нас тут на Закарпатті завжди цей праздник вшановувався як особливе покровительство Матері Божої. Хоча це нелогічно. Якщо по-людськи подумати, так як по-страсному, як ми здатні на все реагувати, коли нас часто ображають або наших дітей, ми спочатку у нас страсті проявляються, потім розум. Ми вже коли остине, можемо подумати, ну да, може десь і я був неправий, або моя дитина, але спочатку у нас іде перша реакція страсна. І от по цій логіці ми би цей праздник не мали святкувати, тому що Матір Божа нашим предкам не дала не тільки перемогу, вони з великою втратою повернулися назад. Дуже багато померло, і цим їх вразумила. Но ми святкуємо, ми розуміємо, що вони були неправі, вони були язичники, вони вели анексію, хотіли, агресію називається. І сьогодні ми по-іншому на цю подію дивимося. Отак в історії можна міняти фокус на будь-яку подію, дивлячись очима Бога на неї, або спустя якийсь час сама історія лікує і показує те чи інше, як воно справді має бути. Сьогодні, коли ми прибігаємо до Цариці Небесної, щоб і нас вона покрила, найперше хочеться сказати, тому що є така пісня, яка, яку ми оспівуємо: «Радуйся, радосте наша, покрий нас от всякого зла чесним твоїм омофором». І от зло може бути різне. Зло може бути і ця війна, вона є цим злом. І тому ми молимося, покрий нас від ракетних ударів, наших воїнів збережи, нашу країну захисти. Але зло може бути, наприклад, сусід зависливий, Він може й до ворожки ходити, щоб нам було теж зло приносити. Може по-іншому шкодити, можуть інші люди по роботі зло нам робити, через зависть, через інші речі. Є це в світі. Ми це в життях святих бачимо. А можемо зло ми самі собі теж робити. Наприклад, сьогодні, коли це згадуєш, цю молитву, я особисто і закликаю вас, молюся, щоб мій рід, який піде від мене, я не знаю, скільки Бог дасть прожити цьому світу, тому що часи страшні. Але може буде одно, два покоління, три, чотири, п'ять, сім, не знаємо. Но хай всі, хто від мене візьме кровинку, хай їх Бог збереже не тільки від зовнішнього зла, яке я назвав в першу чергу, як війна, як злі люди, але найперше від внутрішнього зла, яке ми самі собі робимо своїми гріхами. Я дуже би не хотів, що я маю на увазі? Дуже би я не хотів, щоб мої діти жили в гріхах, внуки, правнуки. Я хотів би, щоб вони всі спаслись, як і я хочу сам спастись. Я дуже не бажав би, щоб в моєму роді люди вбивали один одного. Бо ми, коли кажемо про вбивство, зразу тільки війну згадуємо. Тепер є номер один гріх в світі. Ніколи в історії церковне передання каже, що світу є сім тисяч з чим-то років. Ніколи в історії цього гріха не було в такій масі вбивство. Я говорю зараз не тільки про аборти. Я говорю про еко, запліднення, яке роблять медики. І коли з одної пробірки беруть добру, буває п'ятнадцять мінімум, наскільки я посвящався, я можу помилятись, але я говорив із тими людьми, які робили, приходилось, і з тими, які роблять, які на цьому бізнес мають. І вони кажуть, мінімум чотири робиш, мінімум, максимум п'ятнадцять. То, що я чув, хтось мене може поправити, я буду радий цій інформації. Заради одної дитини вбивають чотирнадцять. По вченню церковному дитина повноцінна, не ембріон, просто не клітинка. Повноцінна дитина з тілом, з душою, просто тіло не розвинуто, воно в клітинці. Але в ній вже є душа з того моменту, коли з'єднуються жіночі клітини і чоловічі, не будемо деталізувати. Бог тоді дає душу в кожній цій пробірці, навіть медицина до чого дійшла, ми сьогодні самі можемо сказати Творцьові, виклик кинути. Дивись, і ми творимо людину.
Але тоді і виховуй всіх п'ятнадцять, чи чотирьох, чи восьмох, а не вбивай заради одної. І як показує практика, знову ж таки, я можу вам відкрити матеріали, звідки це я взяв, що я це не придумав. п'ятдесят один відсоток, більше трошки за половину, це вже доведено науково. Діти, які зачиналися з ЕКО, є дітьми-інвалідами. За ці слова я відповідаю. Не просто сказав, бо захотів. п'ятдесят один відсоток. Тобто маєш навіть таку лотерею, да або ні, як в ромашечку. Можеш з Творцом посоревнуватись, но можеш інваліда. Хотів – маєш. І тому, браті і сестри, я молюсь сьогодні, Цариця Небесна, зроби все можливе і моїм вихованням, і щоб мої діти передавали внукам мої слова, а потім правнукам, а ті передавали мої слова іншим, щоб в моєму роді не вбивали мою же кровинку. Тому що я був не, не байдужий, мене це не стосувалося, тільки думав про матеріальне благополуччя своїх дітей, про те, щоб їх ракета не достала, а в той же час більше в моєму роді вб'ють своїм злом, власним, і тим більше, щоб абортів не було, другого зла. І хай Господь сьогодні молоді, мому поколінні дає тверду віру. От такий теж приклад з молоддю я працював, ви знаєте, отець Олександр тут стоїть, знає. І молоді люди, вони завжди такі, всі ми такі були, я такий був, і ви такі були, все нам молодим треба не так, як уже дорослі мають досвід, їм уже простіше. З молодими треба так, давай конкретно, науково доказуй. Зараз віра в молоді нульова. Ніхто фактично Бога не заперечує, тобто не атеїсти, але вони взагалі не живуть з Богом. Тобто, ну там є Бог, а тут я. Його закони я потім на старості подивлюсь, чи буду то робити, чи ні. І коли починаєш з ними щось говорити, от хочеться, щоб вони запалилися цією вірою, щоб вони жили за нею. Скільки треба доказів. Я спілкуюся з молоді, до чого веду, і кажу, дивіться, недалеко зараз тільки чоловіки не можуть військовозобов'язані поїхати, всі можуть, в принципі. Місто Турин в Італії, Туринська плащаниця, інтернет повний, відео хочеш, хочеш книги електронні про цю, скільки вчені доказували, мали сумніви, потім через якийсь період знову ці сумніви Повністю були науково розвіяні. Тому що був самий головний сумнів, що коли робили досліди з матерією, яку ми називаємо плащаницю, то сказали, що вона показала себе, що вона із шостого століття, але потім вже вони самі зрозуміли, коли провели подібний експеримент, що вона горіла, і коли щось там обгоріло, я не можу це так науково передати, як це описано і в інтернеті є. Воно втрачає чотири століття. Тобто, а всі другі речі, там навіть видно на самій плащаниці навіть е, засохших насікомих, навіть видно іменно ту тканину, яка употреблялася тільки тоді, в той період, коли жив Христос. Видно повністю євангельські події, видно терновий вінець, видно всі удари Христа, тому що вона і спереді, і ззаді, як негатив, фотографія колись була. І це є доказ, з якими вчені говорять, от вона є, першого століття матерія, яка показує повністю Євангеліє, що називається п'ятим Євангелієм, що Христос жив, що була така історична дійсно істо-, особистість, і навіть от в вогні вона не згоріла. Чудесно зберігається по сьогоднішній день, навпаки, вона ще раз підтверджує свою чудесність. І скільки інших можна речей привести молоді, тільки б вона хотіла їх чути. І от тут нехай нам Цариця Небесна допоможе, щоб я вас довго не затримував, правильно виховувати своє покоління, правильно жити. І саме головне, своїм прикладом їх вразумляти. Амінь. З праздником!
Отверзу уста моя і